Це один із індивідуальних теплових пунктів в Індустріальному районі. Нещодавно працівники КП «Харківські тепломережі» розпочали тут комплексну реконструкцію. Наразі ж, розповідають, зварювальні та налагоджувальні роботи вже завершені, залишилося лише ізолювати трубопроводи.
Тут раніше стояла рамка управління з елеваторним узлом і кожухотрубний водопідігрівач. В цьому році тут були проведені роботи, встановлено новий модуль по опаленню і новий модуль по гарячому водопостачанню. Також на модулі опалення встановлена автоматика погодного регулювання.
Це, пояснює Олексій Брильов, дозволятиме більш точно регулювати температуру води в системі опалення в залежності від погодних умов, а значить, вдасться і значно скоротити витрати в зимовий період.
Заощадження від 15 до 20-25%. І менш витрата енергоносіїв на джерелі тепла, яке постачає сюди теплоносій. В цьому районі вже встановлено 96 таких теплових пунктів. Це вже на протязі 4 років йде ця робота.
Також завдяки сучасному обладнанню відновлювати подачу тепла після можливих блекаутів вдасться набагато швидше, додали у ХТМ. Минулоріч через війну роботи з реконструкції індивідуальних теплових пунктів довелося дещо скоротити. Оновили лише 4 об'єкта. Однак зараз намагаються виконати якомога більше запланованого. Готуються ретельно, адже розуміють, що наступний опалювальний період може виявитися не менш важким, ніж попередній. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.